Всім привіт! Привіт моїм підписникам, привіт всім, хто перший раз на моєму каналі. А сьогодні я буду розказувати вам про плаття, тому що в минулому відео мені жіночка написала, що хоче почути про плаття, яке у мене є у процесах, бо вона теж хоче зв'язати плаття. Я їй пообіцяла. А поки я буду вам розповідати, будь ласка, поставте пальчики вверх чи вниз, кому як подобається, і підписуйтесь на канал, бо я хочу, щоб мій канал був кращим. Я зараз навчаюсь і стараюсь робити свій канал цікавим і привабливим. Тож поклала собі на мету зібрати 1000 підписників і вийти на монетизацію. Тож буду вдячна кожній вподобайці і кожній підписці. Тож, поїхали далі. Сьогодні я вам розкажу про плаття, яке у мене у процесі. Цей процес я почала вже давно, і так як я вже в'язала багато всього, то плаття у мене воно ось на такому етапі знаходиться. Але цей процес, це не плаття, це процес, має прям таку історію. І зараз я вам про це розповім. А історія вона така. Я десь в началі літа ну, щось там передивлялася на AliExpress, і я там не дуже крепко розуміюсь на цій платформі, але щось я там дивилася, щось шукала, я не знаю. І мені трапилась реклама отакої ниточки. Виглядало це ось так, ось тут, бачите? Виглядав отакий моточок, де тут верх, де тут низ. Отак він виглядав. І знаєте що? Я побачила оці шишибрики, бачите? Тобто, я не гадала ніколи, що я закажу на AliExpress пряжу. Розумієте, я якось на це дивилася трошки під другим кутом, але тут все зійшлось. Тут просто все зійшлось, і шишибрики, і колір, і я просто не змогла пройти повз. Але був один момент. Я не дуже розуміла, що я получу в посилки, скільки мені його треба заказати. І тут склад теж підійшов мені котон і льон. Я вже давно хотіла з цього щось зв'язати. Тут воно все, ну, просто, от, знаєте, ну, Тут, виходить, в одному моточку 50 грам, 350 метрів. Ну, це зараз я вже знаю. А на той момент я не розуміла, тому що я бачила ось це. Я бачила ось 4. І мені було незрозуміло, це в кожному моточку 350 чи взагалі 350 метрів. Ну, не знала. Тож я заказала ось такий один пакуночок. Думаю, прийде один, я подивлюсь. Ну, щось та свяжу з нього. Ну, буде. І він прийшов. Він прийшов 19-го. Це якраз був день, у нас ми ходили до театру. Моя онучка виступала на сцені з Ольгою Сумською. Для нас це був такий, знаєте, це було свято. Бо неділю ми ходили на репетиції, це було так от і важко, і цікаво, і просто ми до цього дуже готувалися. І зранку я отримала цей пакуночок, і у нас у коридорі є, ну, вона ще є зараз, так, є кладовка. Я щось бігла, бігла і закинула туди в кладовку. Я навіть не знаю чому. І ми бистренько все, ми бігом зібралися і поїхали в театр. І цілий день були там зайняті. І з 19 на 20 в ніч стався вибух. Прилетів дрон, і там у відео я вже розказую про це все. Стався цей вибух, в квартирі все понівечено, ну, тобто речей нема. Але ниточка була в кладовці, вона вижила. І я попадаю в лікарню, звичайно, у мене поломані руки, і все уже, мене там уже всю дві руки у мене у гіпсі, я лежу, тут я вам покажу. <laughs> І знаєте що? Ця жіночка, яка лежить з двома руками в гіпсі і має тільки оці чотири пальці, які отак шевеляться. Все, більше нічого. І я вспоминаю про цю ниточку. І думаю, боже, це ж вона прийшла, а я ж захочу в'язати, а вдруг буде друга партія. Якщо мені буде не хватати, мені треба ще, вона мені сподобалась, все сподобалось, і я зрозуміла, що треба ще заказати. Лізуть ці чотири пальця у телефон і заказують, щоб ви розуміли. Я заказала і ще три таких пакунки. Ще три таких пакунки я заказала, розумієте?
Тепер у мене їх 4. Ось так. Тож, я вам не покажу ті два, які коло вже у мене начаті, бо вони розсипались. Але якщо ви раптом захочете заказати, то заказуйте. Я просто не знаю, як воно буде ще у полотні, я вам потім це все розкажу. А зараз воно отак виглядає. Ниточка дуже ніжна, дуже струїться, дуже така просто, ну, я хочу сказати, що я прямо у захваті від цього всього. І від процесу, і від самої ниточки, і від усього. Мені дуже подобається. Поки що все подобається. Тож, далі ми будемо дивитися, що буде з цією ниточкою, але вона сідає трошки. Я в'язала маленький, скажіть мені, будь ласка, маленький зразочок, і він підсів. Але я вам потім розкажу, вже коли буде більш готовий виріб, і я вам вже більше скажу, бо це таке, я поки що всліпу в'яжу. І ось так, виходить, отака історія з цим платтям. Зараз я його в'яжу, і мені все подобається. Крім цього плаття, у мене ще є моя жилетка, яку ви, напевно, вже бачили, я вже показувала. Я в'яжу по кругу. А, чекайте, я ж вам не сказала. Дивіться, плаття я в'яжу знизу вверх, перед і спинка, вони будуть окремо, різними частинами. Ось. Тепер тут у мене жилетка, я хочу до жилетки ще рукава, але у мене тут немає пряжі, мені її не хватить. Я в'яжу її по кругу і знизу вверх. Ну, уже я дійшла до пройми, я вже розділила полотно і далі вже я буду окремо сюди полички вив'язувати і спинку. І вже будемо дивитися, що з цього вийде, скільки мені хватить пряжі. І далі у мене ще один процес нарисувався вже буквально ось. Це буде чоловіча шапочка отакого синього кольору. І вона, так, до речі, зараз я вам скажу, це Артісан, Alize Artisan, я не скажу вам номер, синій, отакий. Це буде чоловіча шапочка. І я вже дов'язала до убавок, я вже розділила, і вже будуть йти убавки, вже буду робити маківку. Так, пряжа тут, це теж йде, тут йде Alize 3 сезона, ось така Alize 3 сезона. Тут, виходить, махера 25% і вовни 24%, остальне акрил. Це троянда, це Троянда, я не знаю, як тут вона називається. В общем, пильна троянда, напевно, так? Ось така ниточка гарна. Ну, ось такі у мене процеси. І така історія з цим платтям. Тож будемо спостерігати за цим всім, бо у мене думок дуже багато, я хочу дуже багато чого зв'язати, так як у нас стався вибух і не всі речі, що спаслось, що не спаслось. Тож на сьогоднішній день все, що у мене ну, получилося зберегти і зібрати із зв'язаних речей, <laughs> вони весь час вже фігурують, це все, фігурують у всіх відео, але я на це літо запланувала собі вив'язати новий гардероб, бо ці речі вже домашніми стали для мене, бо я з больною рукою. І зараз трохи стало прохолодніше, я нікуди не ходжу, бо рука замерзає, вона просто тут три пластини, і ці три пластини, вони дуже швидко охолоджуються, і рука замерзає, і це некомфортно, це болить, це... Тож до весни буде так, а потім вже буде тепліше, легше, але все одно рука стає. Чим більше я в'яжу, тим рука краще працює. Я вже можу волосся собі заколоти, я вже багато чого можу зробити. Але так як холодно, то з рукою важко поки ще. Чекаю на ваші коментарі. І як ви гадаєте, якщо ми зв'яжемо плаття разом, чи хотіли би ви? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Якщо будуть бажаючі, то тоді я придумаю щось і, напевно, зроблю групу в Telegram і зв'яжемо з вами. А поки ставте мені вподобайки. Дякую, люблю, цілую.